Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташовано у селі Новоіванівка Криворізького району Дніпропетровської області. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Продається двоповерховий відремонтований будинок. Загальна площа будинку складає 95 метрів. У будинку знаходяться 6 кімнат. Також є окрема кухня, санвузол та усі необхідні для комфортного життя комунікації. В будинку встановлений двоконтурний котел, також є вода та каналізація. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить 28 соток. На прибудинковій території знаходяться цегляний гараж, літня кухня, альтанка та сухий підвал. Вартість будинку 5500 доларів. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.